Привіт всім! На каналі JessLife-pets ви зараз знаходитесь. Тошка, як в тебе справи? Щось мені не подобається його вигляд. Він сидить і інколи в нього хвостик опущений, знаєте, так нерівно, так як зараз. Ну, це він зараз напружений, бо я його знімаю. А так, коли він розслаблений, то хвостик падає. А коли падає, то значить йому не дуже добре. І тільки що, ну, вибачаю за такі подробиці, він какнув з таким свистом, знаєте. Я думала, що то він ротом, а то він попою. У нього трохи розлад по шлунку, я так зрозуміла, йому не дуже добре, він трохи засинає. Поки він ще такий досить жвавий, але вже йому не, не дуже добре, я зварю йому рису, і це зазвичай дуже допомагає. Тоша, тобі вже краще, я дивлюсь. То ти мене просто так налякав, щоб я на тебе звернула увагу, чи що таке? То сидів і такий мені какуняв поганим. Ну, все одно зараз я відварю рис. Да, відварю зараз рис, іди сюди. Да. Да. Ну, так. Нігтики мої подобаються червоні, да? <laughs> Червоні нігтики подобаються. От. Бо якщо пропустити цей момент, і вже пташці становиться досить погано, щоб самостійно їсти, то потім приходиться зі шприцу кормити тим же рисом, тільки його вже треба перемолювати, додавати туди воду, ну, коротше, щоб вона така була кашиця. Іди сюди, іди пограємось. <laughs> Ай, червоні нігтики подобаються Тошику. Подобаються Тошику червоні нігтики. І отак ставимо прямо у великій кількості води, щоб він не згорів у вас. Просто десять хвилин він покипить і він буде готовий. Увага! Ми сіль не додаємо, нічого не додаємо, просто вода і просто рис. Закипів, ставлю маленький вогонь і десять хвилин він там вариться. Бачите, сидить і хвостик вниз. Оце недобре. Оченятка заплющує. Оце означає, що йому недобре. Трохи хилитається, наче якось дихає помітно. Бачите, висить хвіст, він не повинен. Хвіст повинен у папужки отак от стояти, от як спинка, отак прямо повинен бути хвіст. Вже варю тобі рис. Від рису потім їм добре становиться. Зварився рис.
Ми прибираємо всю воду зайву, нам вода не потрібна, слабити буде. А нам треба, щоб його скріпило. Тим часом Тоша вже чекає тут мене, да? Ти чекаєш, що я принесу тобі рис. Ти вже знаєш, що то буде. Рис вже охолов. Тоша, дивись, що в мене для тебе є. Залазь назад, залазь, залазь. Ну, дюдю, моє сонечко, йди поїж. От поки він може сам їсти, оце саме час <laughs> лікувати папужку, бо потім дуже все складно. Не засинай тут. Давай. От туди. О. Що там? Що там у Тоші? Там їжа для животика, щоб Тошику стало краще. Ану, давай, покажи нам, як ти будеш їсти рис. Зараз буде замурзаний весь. Роздивляється, їсти чи не їсти, що там мені Віка наварила. А я поки що помию піддон і оцю паличку, бо вже обкакана така. Сидиш, не їси, да? Тож, ну поїж сам, ну давай, ну будь ласочка. Чи тебе треба з ручки годувати? Що будемо робити? Давай отак спробуємо. Давай. Ня. Ня. Смачно. Ня. Тоша, ну з'їж. Ну, будь ласка. Одну рисинку вже з'їси і вже буде краще. Я обіцяю, будеш краще себе почувати. Ні. І так ні. Ну на. Ну, Тоша. Давай я отак лишу тут. Отут. О, да, отак. Отам я причепила. А ну, спробуй. Що то Віка там лишила? Тоша, давай. Їх, будемо чекати. Якщо сам не почне їсти, то будемо варити сильніше його, додавати воду з того ж вареного рису. Воду не зливаємо. Я вже показувала, є відео на моєму каналі, вже й не одне таке. О, ей, ти що, злякався рисинку? Така страшна. От, і шприць без ігли. Цей рис варений, перемолотий, такий рідкий, щоб він був з водичкою.
І в клювіка. І насильно треба годувати. Да, Тошо, да, да, що ти дивишся? Ти хочеш такого? Я думаю, ні. <laughs> Що ти на дурачка косиш? Ти все розумієш, тобі треба поїсти. Давай ти сам, давай. Бо потім пригадай, клюв грязний, пірячко все там залипше, то потім воно засихає, некрасиво стрічки такі терчать. Тобі незручно. Мордочку треба мити. Да, піди сам поїси. Да. От умний хлопчик. Ні. На вихід. <laughs> Я тобі тут заважаю, да? Ти там сам повинен вирішити, чи їсти тобі, чи ні. Мені йти геть. <laughs> Ну, сили в нього ще є. Може, він просто не голодний, може, він недавно зернятко поїв. Та трошки йому треба перепочити, та потім поїсть. Воно видно, коли папужка їсть рис, то він е, в нього налипає на клювіку, він трясе головою, і цей рис розлітається. Тобто воно буде видно, <laughs> навколо буде рис. От. Ну і там буде видно, що він такий подзьобаний. Я вам покажу. Я впевнена, що це ми це зробимо, Тоша, да? Самостійно ти це зробиш, і я всім покажу, який ти молодець, який ти в мене класний хлопчик. Що ти там тулишся? Дзеркало знайшов, бачите, отут. <laughs> Це в нього одне дзеркало, і він туди <laughs> заглядає інколи. Ну що ж, пройшов ще час якийсь. Тоша досі сидить, бачите, хвостик трошки опущений, але він вичухується, це добрий знак. Те, що він чистить пір'ячко, це добре. Я в нього тут поприбирала сьогодні, завдяки тому, що кручусь біля нього, <laughs> спостерігаю. Помила клітку, вже накакуняв. Помила тут все. Сьогодні Маша в гості приїздить, тому у нас тут генеральна уборка була. І Тошу зачепила, да? І тебе зачепила. Палички не всі перемила, а тільки оцю. І поддон повністю знімала. Оце мила. Ось. А там начебто нормально. Тоша, то ти, то ти їв рис чи ні? Скажи мені, будь ласка. Давайте подивимось зараз. Так.
Ну, схоже на те, що ні, не їв. Будемо чекати, поки ти зголоднієш. Що ти там на мене клювіком кидався? Мій красунчик, мій любий птах. Так я його люблю. Такий він у мене класнючий. Їсть. Потроху їсть рис. Їсть і зернятка, і рис, я тільки що бачила. Зараз зернятко з'їв. Ну що, як мій птах? Отак от. Отак от, все вже. Прокинувся. Все нормально в тебе? Під'їв трошки рису, да? <laughs> Ну ладно, не хочеш, не буду тебе брати на пальчик. Да, вже чирікає тут, підчирикає пташкам на вулиці, да? Да? Тебе все гаразд вже? Іди до мене. Ну йди до мене. Ну йди, скажемо всім, бувайте. Ну йди до мене. А жопа обкакана. Жопка обкакана трошки, да? Іди сюди. Ну, отак. Сиди тут. Сиди тут. Да, мій хлопчик, мій любий хлопчик, як в тебе? Все вже, животик не болить? Животик не болить? Я, до речі, завела новий канал е, влоговий свій, українською він у мене теж, і називається він В.Вікторія U A. В Вікторія українською, U A англійськими. От, тому підписуйтесь, хто хоче слідкувати за моїм життям. Не тільки за тваринками, але й за моїм життям. Так? Мурр. Тося. Мурр. Тосюнечко. Тосюнечко. Такий лапочку. Такий лапунечку. Було трошки погано, да? Трошки було погано. Але ми вчасно спохватилися. Да? Вчасно спохватилися і вже все нормально.
Посміхнись! Нове відео вже зовсім скоро. Підпишись на канал JessLife-pets та залиш вподобайку.